Всім привіт! На каналі Zoryanyy Shlyakh. Ділюся радістю, у нас ось з'явилися ринви. Гляньте, які гарненькі. Спеціальна дерев'яна конструкція, тому що дах виходив трохи далі, і защіпки для ринв, вони просто би не добралися до кінця даху. Тому да, ось така дерев'яна гарненька конструкція. Дерево ми спеціально обробили. Так, газова труба. І ось уже майже доробили цю сторону. Сьогодні дороблять загалом. Погляньте, як гарненько. Так, тепер наш будиночок захищений. Тут буде вихід під трубу для збору води. Тому що ось що наробило відсутність ринв. Нам пощастило, що будинок знаходиться на височині, тобто вода відтікала від нього. Але через те, що зробили ось таку відмостку дуже тоненьку, тут було дуже багато дерев, сирість, не проходило сонце, плюс не було рину, і, відповідно, ця відмостка вмерла. Ми нею займемося наступного року, але ринви вже є.